Всім привіт! Це друга частина. В першій серії ми не встигли облаштувати кухню. Тож зараз я вам показую. Я замовила отут їжу, отут, із оцього магазину. Замовила все. І зараз вам покажу, що я в холодильнику положила. Тут я положила фрукти, тут овочі і тут фрукти. Тут сир, тут яйця, а тут всяке м'ясо, креветка. Тут овочі, тут фрукти, тут овочі, тут морозиво, тут йогурт і масло, тут отаке молоко шоколадне, отаке молоко і отаке звичайне молоко. В холодильнику це все. Так, що я склала сюди? Сюди я склала два пиріга і один такий маленький кексик полуничний. Зложила ще хлоп'я, якийсь сир, дві води, кексик з грушею і два меда. Тут я зробила одну таку тарілку, а і чотири от таких. Сіль, перець, кастрюля, такий прибор для кави, тут ніж, половник, кастрюля, лопаточка і якісь чіпси. Так, тут розказую. Тут корзина для пікніка, тут чашки, тут такі мисочки і тостер, тут два таких бокальчика, стаканчики звичайні, чотири їх, і чотири таких мисочки. Переходимо до другого поверху. Так, ванну я облаштувала так. Це умивальник, така штука, тут отака штука, коли, е, ну, такі іграшки, да. Е, коли е, діти чистять зуби, ти отак береш і чистиш зуби і показуєш, як треба чистити зуби. Зараз ми це сюди складаємо. Тут така посипка, тут, звичайно, аптечка, там нічого немає. Тут дві пляшечки і термометри. Тут два купальних костюми, а можна спальних. І м, рушнички. Тут мило. Тут дитяче все, а тут все доросле. Тут горшочок. Це кімната дитини. Ось. Тут речі, ігрова зона і ліжечко. Наступна кімната.
Тут два таких ліжечка, теж ігрова зона, так шкафчики з одягом. Наступна кімната. Тут наступна кімната. Тут кімната старшої дитини. Тут подушки є, є іграшка, є гітара, є шкаф отакий. Тут, до речі, прикраси. Ми їх будемо в кінці відео міряти. Це дитяча і оцих ось батьків. Так, показую. Це ліжко дитини, це такий мобільничок. Тут крісло з іграшкою, тут гірлянда така, а тут е, така поличка з світильниками. Тут, тут е, шкафчик для дитинки, а тут шкафчик для батьків, такий самий, як і у старшої дитини. Тут ліжко батьків, тут люлечка, стол, сто, стол, колясочка одна і колясочка інша. А тут пеленатор. На цьому все. Буду вам бажати гарного дня. Всім па-па!